Наступний тип травми – це перелом зуба. Причиною перелому зуба може бути падіння, удар, і за статистику переломи передньої групи зубів верхньої щелепи зустрічаються частіше, ніж нижніх. Бувають неускладнені, коли просто відламується верхня частина, тобто коронкова частина в різної ступені, чи половина, чи третина, чи більша частина, і завжди це можна відреставрувати, полікувати, це не проблема. В іншому випадку, коли відбувається перелом кореня, коли просто тріскає зуб всередині, в кістці, і тоді вже врятувати цей зуб неможливо, і відбувається видалення з подальшим ортодонтичним та хірургічним лікуванням у вигляді імплантації цього зуба. Що робити в такому випадку? Треба зібрати всі уламки, все, що відкололось та відбилось, покласти їх в фізрозчин одразу або в молоко і максимально швидко попасти на огляд до стоматолога. Головне не панікувати, тому вже на місці у стоматолога буде прийнято рішення, яка ситуація та який з типів допомоги зможе вирішити це питання.